Концепцію кадрової військової політики затвердили у Міністерстві оборони до дві тисячі двадцять восьмого року. І одразу в суспільстві виникли запитання, чи означає цей факт, що мобілізації не буде, а щось альтернативне висуватиметься міністром оборони до поповнення лав Збройних сил. І, як ми бачимо, то самого наказу міністра оборони в мережі поки що немає. Проте є інформація на сайті Міністерства оборони, в тому числі у телеграм-пабліку, і також є коментарі чиновників Міністерства оборони. І якщо ми будемо говорити по питанню номер один, стосовно того, чи припиняється мобілізація чи ні, за вказаним документом, то, як свідчать коментарі прес-служби Міністерства оборони, мобілізація буде замінюватись рекрутингом тільки у мирний час. Проте, поглянувши на телеграм-канал Міністерства оборони, ми побачимо, що ряд представників міністерства вказують про можливість паралельного існування мобілізації та системи рекрутингу. Рекрутинг передбачає звичайний спосіб формування лав Збройних сил на кшталт того, як формують свої кадри підприємства. Тобто розміщуються певні оголошення в засобах масової інформації, на сайтах, де описують ту чи іншу вакансію. І людина, яка хоче зайняти цю вакансію, оцінює свої можливості за тим текстом, який написаний, надсилає своє резюме, і уповноважена особа працедавця приймає рішення, потрібно такий працівник чи не потрібно. Проводяться ряд співбесід, ну і так далі, і так далі. Ви самі це розумієте. Щось схоже, скоріш за все, хочуть передбачити і в структурі набору кадрів Міністерства оборони. Для того, щоб, скоріш за все, враховувати освіту, яка вже здобута тим чи іншим здобувачем на посаду в Збройних силах, навички і бажання. Як це буде реалізовуватись на практиці, поживемо, побачимо. Одначе є така ось тенденція, яка говорить про те, що було б добре зробити саме не мобілізаційну модель поповнення лав Збройних сил, а рекрутингову. Також у вказаному документі, як зазначає прес-служба, зазначаються нюанси, пов'язані з психологічною підготовкою, що, ну, в радянські часи дещо інакше розумілося, про підвищення ролі військових в житті суспільства, ну і так далі, і так далі.
Як, повторюсь, уже зазначав, поживемо, побачимо, до чого це призведе у такому от контексті часовому. Можна також переглянути, зайти на сайт Міністерства оборони і прочитати більше стосовно вказаної концепції по набору кадрів до лав Збройних сил. Правильно це чи неправильно, покаже час. Одначе ви вже можете мати свої якісь міркування стосовно доцільності рекрутингу чи недоцільності. Ну, в переважній більшості країн Західної Європи, як ви розумієте, існує така от рекрутингова модель. Проте, звичайно, що ряд країн ніколи не перебувало в тих ситуаціях, в якій перебуваємо ми. І тому, можливо, квінтесенція цих двох моделей спасає ситуацію в майбутньому, а можливо, навпаки. Тому практика – це один з критеріїв істини, і побачимо, як це буде реалізовуватись на практиці.